Рамзан Кадиров, головний любитель позолоти і погроз у сторіс, раптово попросив звільнити його з посади. Ну, мовляв, час дати дорогу новим ініціативним. Всі так і завмерли. Та невже ж? А ні. Через добу чеченський дон пояснив: ви мене не так зрозуміли. Ну, він ж так говорить. Рішення приймає, каже, тільки плюгавий, а Кадирка лишень – це просто скромний піхотинець. І під оце пояснення ще й відосик з кремлівським диктатором у тікток стилі він склепав.
Ви знаєте, якби я мав ще більше таких піхотинців, але й один такий піхотинець багато чого вартий.
Як то кажуть, зробив вигляд, що йшов, але передумав на порозі. А вже наступного дня оцей от піхотинець попрямував прямісінько до Кремля на поклон до свого господаря. Ну і замість прохання по відставку вже начіпляв бункерному локшину на вуха про економічне процвітання Чечні.
Як справи у вас?
Володимире Володимировичу, дякую вам за те, що ви знайшли для нас час у своєму щільному графіку. Ми розпочали цей рік дуже добре, із зростанням економічним. Показники зросли на 32%.
Утім, рано чи пізно, а тіктокеру всія боліт таки доведеться злізти зі свого трону. Здоров'я в нього вже не те, тож процес спадкової монархії офіційно запущено. Кадиров робить ставку на синка Адамчика. У Чечні його вже називають Рамзанка молодший. Та й загалом республіка фактично ж вже під контролем кадирівських родичів. Хто за що в родині відповідає, які медалі на кому висять і які бюджети освоюються, дізнаєтесь у нашому сюжеті.
Ваш мобільний репортер, піхотинець Путіна, сьогодні став генерал-полковником.
Послужна книжка Дона всія боліт більше нагадує багатотомник з жанру політичного фентезі. Герой Росії, генерал міліції, почесний природознавець, заслужений захисник прав людини і все це в одній особі, уявляєте? Але це лише пролог. У переліку нагород Рамзан Кадирова є й звання аграрія всія Федерації, і статус почесного будівельника, і орден за заслуги перед стоматологією, і врешті відзнака золотоперого журналіста року.
За створення необхідних умов для розвитку індустрії засобів масової інформації та всесвітню підтримку журналістської спільноти дипломом міжнародної премії «Золоте перо» пам'яті першого президента Чеченської Республіки, Героя Росії Ахмата Хаджі Кадирова нагороджується глава Чеченської Республіки, Герой Росії Рамзан Ахматович Кадиров.
Ну а хто ще так зможе? Сам пише, сам читає, ще й сам себе нагороджує. 2 роки тому оцей путінський прихвостень придумав нову відзнаку – Герой Чеченської Республіки. Ну і першу, звісно, вручив собі коханому. Утім, і це ще не найвидатніше його досягнення.
Рекорд! Найбільша кількість особистих санкційних обмежень, запроваджених щодо людини у світі. З результатом 15 санкцій рекордсменом оголошую Рамзана Ахматовича Кадирова.
Ти ба, навіть КНДРівського недовождя Кім Чен Ина переплюнув. Ну, щоправда, за кількістю нагород поки не дотягує. У північно-корейського диктатора щонайменше три десятки брязкалиць, у чеченського тіктокера вдвічі менше. Але це питання часу, ну якщо проживе ще. Бо Кадирка оті медальки штампує з космічною швидкістю і вручає як не собі, то родичам. Он синок Адамчик уже поряд з татусем красується на сторінках книги рекордів Русляндії.
Рекорд! Наймолодший начальник Служби безпеки глави суб'єкта Російської Федерації з результатом 16 років та один день. Рекордсмен Адам Рамзанович Кадиров. Рекорд оголошую офіційно зафіксованим. Це ще не все. Адам також нагороджується за популяризацію книги рекордів Росії. Ми всі розуміємо, що про цей рекорд сьогодні-завтра дізнаються не лише у всій Росії, а й в усьому світі.
Такий собі бос-молокосос, синок тікток генерала не просто молоде дарування, а справжній багатоверстатник. Крім посади керівника батьківської охорони, Адам Кадиров встиг назбирати ще 5 кураторських статусів. Він, типу, відповідає за університет спецпризначенців у Гудермесі, курує два батальйони Міноборони, один батальйон імені Шейха Мансура. А ще 1 квітня Адамчик став куратором МВС Чечні. І ні, це не жарт до Дня дурня. Хоча звучить саме так.
Помощник главы.
Помічник голови Адам Кадиров висловив упевненість у тому, що поліцейські й надалі будуть віддано слідувати шляху першого президента Чеченської республіки, героя Росії Ахмата Хаджі Кадирова.
Хтось у 17 років іспити складає, а хтось вже цілий начальник міністерства. Бо ж вік то дрібниця, коли за плечима стільки так званих досягнень. Он у 2023-му цей юний правозахисник прям в СІЗО відгамселив 19-річного Микиту Журавля за версією Росзмі за спалення Корану. Все як у батька, жорстоко і під оплески пропаганди. Тамтешні посіпаки оголосили його справжнім борцем із західними агентами.
Учитывать.
Враховуйте, що Журавель не був зв'язаний. Журавель набагато старший за Адама. Він міг би, якщо на те пішло, чинити якийсь опір. Але він показав, що ті, хто працює на західні спецслужби, не мають жодного духу, щоб чинити опір у прямому зіткненні з віруючою людиною. І в цьому протистоянні перемогу здобула саме віруюча людина.
Ох і казочка пропагандистська, ніби не побиття, а хрестовий похід за віру. Ну а головний вихователь кадирівської династії тільки пишається. Побив – молодець, а вбив би – нація пишалась би.
Карати? За що карати? За те, що він агента побив? Було б добре, якби він убив його. У мене одне бажання. Коли я згадую тих, хто спалює Коран, одна мрія, щоб вони були покарані.
У цивілізованих країнах за таке відкривають кримінальну справу, а в Рамзанковому недокнязівстві мало того, що хвалять, так ще й присвоюють звання Героя Чечні.
За активну громадську діяльність, значний внесок у розвиток молодіжної політики та духовно-морального виховання підростаючого покоління надається звання Героя Чеченської Республіки Кадирову Адаму Рамзановичу.
І на цьому кадирівський святковий дощ з відзнак не скінчився. Юного героя обчіплюють нагородами, як новорічну ялинку.
Нагородити орденом за служіння релігії іслам першого ступеня Кадирова Адама Рамзановича. Нагородити орденом Дуслик Кадирова Адама Рамзановича. Нагородити орденом за заслуги перед Карачаєво-Черкеською республікою Кадирова Адама Рамзановича. Орденом за заслуги перед Кабардино-Балкарською республікою нагороджується Кадиров Адам Рамзанович. Служу Корану, Ахмат Сила.
Ще трохи, і для нагород Кадирова молодшого доведеться зводити окремий мавзолей. У його бойовому списку вже мінімум 16 медалей. Є навіть медаль за змагання, у якому він не брав участь. Ба більше, оцього юного орденоносця почали відзначати і за межами Мордору. Адамчик став членом Арабського арбітражного суду і почесним гостем Лівії. Підписав це все, як водиться, татусь, заявив, що молодшенький робить великий внесок у міжнародне співробітництво. Такий собі прям син дипломатії. Коротше, судячи з кількості посад та брязкалець, тіктокерівець всія боліт вже чітко визначився з наступником. Середущий синочок Адам фактично міні-копія татуся, бо ж Рамзанка не старший син Ахмата, але був постійним його помічником на всіх урочистостях і в офіційних поїздках. Схема перевірена, династія цементується. Інші синки путінського дона теж не в образі. Ну, хоча й не у такому фаворі, як Адамчик. Тим не менш, усім дісталося по порції влади і по відзначці від татка.
За активну та плідну, благодійну та громадську діяльність нагороджується орденом парламенту Чеченської Республіки Даймехкан Сій Кадиров Ахмат Рамзанович, помічник голови Чеченської Республіки, перший заступник Чеченської Республіки з фізичної культури, спорту та молодіжної політики Кадиров Алі Рамзанович, помічник глави Чеченської Республіки.
А дійсно, навіщо управлінські кадри, якщо у тебе вдома вже цілий міністерський склад з 14 чад? Роздаєш кожному по посаді, і влада залишається в одних руках. Ну а щоб укріпити оцей сімейний підряд, Кадирка ще й з вигідними шлюбами не зволікає. Синам ще 18 не виповнилось, а їх оженили на малолітніх доньках мордорських чинуш.
Рамзан Кадыров.
Рамзан Кадиров одружив своїх неповнолітніх синів на молодих дівчатах, яким також немає 18. Ймовірно, одній з них не виповнилось навіть 14. Журналістам вдалося з'ясувати, що дружиною 17-річного Елі Кадирова стала старша онука депутата Держдуми Адама Деліхманова, а 16-річного Адама Кадирова одружила з дочкою сенатора Чечні Сулеймана Геремєєва.
Аби жодна посада не дісталася чужим. Чеченський дон не обмежується лише дітьми. У кадирівському клані кожен родич – це не просто кровиночка, а справжній державний діяч. Приміром, двоюрідний племінник Іслам. То і віце-прем'єр, і міністр земельних справ, і мер Грозного. Чоловік сестри Салман – перший віце-спікер парламенту. Другого свояка теж працевлаштували. Рамзан Черхігов став міністром транспорту і зв'язку, а племінник Ідріс спершу очолив Раду безпеки, а потім і цілий район. І фінальний штрих у цьому родинному пазлі – племінник Хамзат Кадиров. Він міністр спорту і водночас месія ППО.
Медаллю за заслуги перед Чеченською Республікою нагороджується Кадиров Хамзат Делімханович.
Оцю позолочену прикрасу Кадировому родичу дали за типу успішне знищення всіх цілей над Чечнею. Тільки є нюанс. Ціль була цивільною. Пасажирський літак, який не зміг сісти у Грозному і розбився в Актау. Але кого це хвилює, коли небо над республікою чисте? Не обійшлося і без жіночого крила у династії Дона всія боліт. Попри те, що у патріархальній Чечні жінкам зазвичай у владу зась, у родині Рамзанки діють свої закони. Он сестричка Зулай обіймає посаду заступниці управ справами, а донечку Айшат взагалі призначили міністеркою культури, а згодом і віце-прем'єркою з соціальних питань.
Предлагается Кадыров.
Пропонується Кадирову Айшат Рамзанівну призначити на пост віце-прем'єр, який куруватиме весь соцблок. Тим більше, що за час роботи в Міністерстві культури вже в цьому міністерстві є результати і на федеральному рівні вони відзначаються. І відповідно з упевненістю, що ці результати будуть показані в усьому соціальному блоці.
А хто до міністерського крісла ще не доріс, тому медальку в зуби за старою перевіреною схемою. Он донька Хадіжат отримала звання заслужений працівник соціальної сфери.
Присваивается.
Надається почесне звання «Заслужений працівник соціальної сфери» Чеченської Республіки Кадировій Хадіжат Рамзанівні.
Ну а що? Заслужила генетично. Не забракло нагород і для першої леді Чечні Мідні Кадирової. Попри те, що вона не обіймає офіційних державних посад, її, так би мовити, внесок у зміцнення інституту сім'ї було відзначено на найвищому рівні. У 2022-му благовірній Кадирова Лілі Путін одній з перших в Русляндії урочисто почепив медальку мати-героїня. Ну а що, якщо породила стільки орденоносців, чому би самій не отримати нагороду? Врешті, Чечня під Кадировим – це не суб'єкт федерації, а родинне кодло, де все побудоване на медальках і безконтрольній владі.